Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Потрощені приватні будинки та енергетична інфраструктура внаслідок комбінованої атаки військ Р Ф по Запоріжжю. Ракетний удар прийшовся по Нижній Хортиці, а у місті весь вечір працювали сили П П О. На ранок стало відомо про влучання шахеда в приватний будинок в районі Запоріжжя Лівого. На подвір'ї власниці оселі пані Наталії зламаний паркан, обгорілі дерева, а в будинку вибиті вікна. Жінка каже, влучило по газовому котлу й гасила пожежу надзвичайника ще під обстрілами.
До морозов мы
До холодів ми дровами топимо, і все це згоріло. І вікно у батьків згоріло також, і дерева погоріли. Певно, це іскра або уламки. Не знаю, що це було, але так швидко, і це все загорілося. І ще навіть коли гасили пожежу, безпілотники літали. Над будинком бачила, як він летів. Такий вогник і безпілотник.
Загалом ворог гатив по населених пунктах області з різних видів зброї, завдав чотириста п'ятдесят вісім ударів. Через удар балістикою понад п'ять тисяч абонентів в Запорізькому районі залишилися без світла. Нині живлення поступово відновлюють. Одна з бригад Запоріжжя Обленерго потрапила під обстріл росіян під час аварійно-відновлювальних робіт у прифронтових громадах. Пошкодило автовишку, енергетики, на щастя, не постраждали.
Наші фахівці працювали у наближеній до лінії зіткнення території, усуваючи пошкодження електромереж, які спричинили ворожі атаки. Завершити роботи так і не змогли. Рашисти завдали чергового удару.
Одну безуспішну атаку в районі Новоандріївки провели загарбники минулої доби, повідомляє Генштаб. На Гуляйпільському напрямку окупанти утрималися від наступальних дій.
Минулої доби на Придніпровському напрямку ворог здійснив дві марні спроби атакувати позиції українських підрозділів. На Гуляйпільському напрямку бойових зіткнень не зафіксовано.
Вночі Р Ф вдарила по Києву дронами та балістикою. Зруйновано під'їзд п'ятиповерхівки. На цю годину відомо про сімох загиблих, ще двадцять вісім людей постраждали, серед них одна дитина. Уламки також влучили в гуртожиток, пошкоджено станцію метро, дитсадок і бізнес-центр. Наразі триває пошуково-рятувальна операція, залучені понад чотириста рятувальників.
Сьогодні постраждали це Голосіївський, Дарницький, Святошинський, Солом'янський район, Шевченківський район, там, де ми знаходимося. Зараз ідуть рятувальні роботи. Ми сподіваємося, що кількість загиблих не буде збільшуватись. Всім, хто постраждав, прохання звертатись до штабів, які розгорнуті в кожному із локацій, де є руйнування.
Ворог спрямував дві авіаційні ракети по місту Очаків на Миколаївщині. Поранено троє людей, серед них двоє дітей, пошкоджені дві багатоповерхівки, двадцять два приватних будинки, лінія електропередачі та цивільні авто.
У Краматорську на Донеччині російською бомбою частково зруйнований чотириповерховий будинок. Чотири людини загинуло, ще чотири отримали поранення. Розібрано двісті дев'ять тонн зруйнованих конструкцій. Аварійно-рятувальні роботи тривають. Зривали сині й жовті прапори та ламали їх. В Олександрівському районі троє молодиків познущалися над державним символом. Зробили це ввечері. Подію зняли небайдужі громадяни. Відео розлетілося інтернетом. І його під час моніторингу соцмереж виявили правоохоронці. Згодом встановили й причетних до злочину. Це троє жителів Запоріжжя дев'ятнадцяти та двадцяти одного року. Відкрите кримінальне провадження, стаття «Наруга над державними символами», а винні вже навіть встигли вибачитись.
Чим мотивувалися, коли це робили?
Що?
Мотивувалися чим? Який мотив? Для чого це робили?
Ні з якої цілі.
Спонтанно просто. Що в голову вошло, то, то і зробили.
Тобто тут захотіли, вирвали прапори, зробили, тут захотіли, пішли, наругу над могилою зробили, так?
Ну, таке і...
Ні. В стані алкогольного оп'яніння просто були і все. Це не з цілі як не, не, на, не намародерить никак.
Да, голова просто не працювала і так вийшло. Ми вибачаємося. Просто, да.
Вибачаємося перед військовими, перед Україною за скоєний злочин.
Після вихідних більше сміття та більше роботи. В Запоріжжі прибирають найбільший парк міста – Дубовий гай. Його площа майже п'ятдесят п'ять гектарів. Тут щодня працюють шість працівників із газонокосарками та повітродувом. Вони прибирають сухе гілля, опале листя та сміття, яке залишають відпочивальники. Кажуть, в понеділок роботи завжди більше, адже у вихідні тут чимало людей. З початку року комунальники вже вивезли близько двохсот тонн відходів. Також постійно доглядають і за зеленими насадженнями, видаляють бур'яни, підстригають кущі та траву. Нині ж додалися і сезонні роботи.
Зараз ви бачите, ми проводимо сезонні роботи, які проводяться влітку. Це розпушування квітників перед поливом, це видалення бур'яну, це покіс, підстригання кущів, підстригання гілля сухого. Мешканці відпочивають тут добре. Тобто, звісно, сміття більше, ніж в будні дні, але все поки що, поки що все добре.
Театральна постановка як реабілітація. Ветеран війни Андрій Романов, який рік тому повернувся з фронту, створив для дітей казку мюзикл «Пінокіо». Всім відома історія про пошук справедливості, добрих людей та щиру дружбу на сцені театру юного глядача отримала нове бачення. Як зустріли прем'єру мюзиклу юні глядачі, розкаже Ірина Чернова.
Ну як так можна ставитися до ляльок? Ой, напевно, люди забули, що таке людяність.
Про людяність, доброту та дружбу новий мюзикл «Пінокіо» у театрі юного глядача в залі «Аншлаг». Всім відома історія отримала нове прочитання.
Адаптація літературного сценарію, який був ще у Запорізького муніципального театру танцю і театру танцю, але називалася вистава «Буратіно». Але ми додали, додали до хореографічного компоненту і музичного ще вокальні номери і текстовані тексти, намагаючись перетворити цей балетну виставу в мюзикл.
Андрій Романов, ветеран війни, у грудні минулого року повернувся з фронту. Каже, ця постановка – це частина реабілітації після повернення до цивільного життя.
Зараз я якраз проходжу курс культурної реінтеграції і завдякуючи художньому головному режисеру Фортусу Геннадію був запрошений для постановки. Тому я вдячний Запорізькому театру юного глядача і керівництву, що запросив мене, і я зміг втілити от маленьку мрію свою.
Мюзикл на одну дію – це історія про майстра Джепетто, який створив дерев'яну ляльку та назвав її Пінокіо. А чарівна фея за добре серце та чуйність виконала бажання майстра та оживила його творіння.
Пийте на здоров'я.
Я вдячна вам, Джепетто, за доброзичливе серце. Ви заслуговуєте на подарунок. Цю дивну ніч я можу виконати ваше будь-яке бажання. Щойно, мені здається, ви мріяли про сина.
До створення образу феї підійшли серйозно, адже захопити увагу та зацікавити сучасних дітей не так просто.
Ми зробили спочатку фею, ну таку дуже м, легку, а, таку польотну, таку пархаючу. А потім ми поспілкувалися і прийняли рішення, що вона має, має бути трошечки інакшою. Тому що зараз і діти в телефонах, в планшетах, і вони зараз дивляться дуже різної інформації, тобто вони швидше і більше бачать і знають, аніж ми. Тому ми трішечки її змінили, спробували це зробити. І дуже сподіваємося, що сьогодні це спрацює.
Інші герої вистави теж роблять все, аби отримати увагу малечі. Не просто грають, а ще й співають і танцюють, кажуть балетмейстер Лариса Неверова разом з постановником Андрієм Романовим дозволили спробувати себе у новому амплуа.
Нове – це синтез е, Театру танців, хореографії, пластики та драматичного мистецтва.
Ми ж працювали це, але це поновлена версія, і мені довелось не тільки танцювати, але десь розмовляти, навіть співати.
Співати, так, він добре співає.
Так, і це для мене новий досвід, і я дуже вдячний за цю можливість.
Фінальні слова, які промовляє у мюзиклі «Фея» – «Ніколи більше не буде батогів». Тепла історія з гарною музикою та хореографією не лише розважає юних глядачів, а й вчить обирати друзів, бути хоробрими і шляхетними.
Я зрозуміла, що всім треба допомагати і бути добрим.
Я зрозуміла, що фея любить добрих людей і що треба бути добрими людьми, допомагати і дружити з іншими.
До закриття театрального сезону виставу мюзикл «Пінокіо» покажуть ще один раз двадцять дев'ятого червня. Наступного разу вже восени. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.